Тільки в палатку заселився, отримав зброю Б К. І двадцять четвертого десь о четвертій ранку війська переходять кордон з Кримом.
Володимир Шкадь на псевдо "Шкет", боєць п'ятдесят дев'ятої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка. Розповідає, у п'ятдесят дев'ятій служить із дві тисячі чотирнадцятого року, коли пішов добровольцем захищати Україну на Донбасі. Нині Володимир – головний сержант кулеметного взводу роти вогневої підтримки. Вторгнення росіян двадцять другого зустрів на Херсонщині.
Комплектувалися, ну, тобто приводили техніку до бою, тобто заряджали це все. Тобто ми готувалися. Ми виїхали на перехресток, а комбат сказав закріпитися чуть-чуть у тилу, прикривати відхід і прикривати дорогу. Перше, що почули, це дві сушки, як зайшли зліва направо. І вони вдарили по роті.
Каже, з Херсонщини його підрозділ із боями кілька днів відходив до Миколаєва.
Начальник штабу всіх зібрав нас, хто залишився, хто ето. Ну, да й говорить, давайте тут остановимося, приймемо бій. Краще там уже на місці, чим воно дійде додому.
Підрозділ Володимира боронив Миколаївський аеропорт.
Вони хотіли нас, хотіли Миколаїв взяти кільце, тому що вони пішли на Вознесенськ. Вони хотіли до Вознесенська, від Вознесенська взяти, обрізати, перерізати, типу, між Одесою і Миколаєвом. Ну, тако обійти нас. Ну, не вийшло.
Шкет розповідає, велика війна відрізняється від антитерористичної операції, бо на Херсонщині вони протистояли кадровим військовим.
Вони знали, куди йдуть і на що вони йдуть. Тобто, це в чотирнадцятому році, так, да, я ще повірю, що там десь вони там. Хтось не знав, там когось закинули десь там случайно, ще що.
Далі великий наступ українського війська, який звільнив значну частину Миколаївщини.
Ми вже, ну, прямо вже гнали їх. Миколаївщина була більш тяжка із-за того, що там багато каналів. Плюс артилерія з їхньої сторони нам е, дуже не давала не підійти нічого. Вони коли вже відступали, вони вже заходили на готові позиції. Тобто це все, весь цей час їх інженери копали, копали. Через що нам було тяжко.
У перерві між виконанням бойових завдань їздив на навчання до Великої Британії, каже Володимир. Там разом з іншими бійцями освоювали тактику, тренувались та вивчали західні зразки озброєння. Коли бійці п'ятдесят дев'ятки звільняли Херсон, лікувався від контузії після артилерійського обстрілу. За понад півроку активних боїв, каже, усвідомив нікчемність російської армії.
Да, в їх багато техніки, багато Артилерії. Після Радянського Союзу їх дуже багато чого залишилося. Бачили, екіпіровка їх ніяка, одяг ніякий.
Дивував побут окупаційних військ на їхніх позиціях, каже Володимир. Бліндаж перекрили сонячними панелями.
Лежить там три-чотири патика, скажімо так, зверху лежить панель і чуть-чуть тако з землею тако присипано.
Також вражав стан будинків, в яких жили росіяни, розповідає Шкет.
Зайшли в ванну. Ну, звичайно, ванну, все було загажено, крім унітазу. Ми не могли цього поняти, чи вони там, ну, вмивалися, чи що. Ну, ну, везде було, ну, крім його, ну, як це так, не, не понімали.
Володимир досі лікує наслідки контузії. Розповідає, лікарі попередили, що наступне ушкодження може вартувати йому психічного здоров'я. Проте, розповідає чоловік, зі служби йти не збирається. Служитиме до перемоги України. Андрій Коник, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниччина.